Якщо ви вже не вперше на цьому каналі, то ви точно помічали, що я майже завжди читаю художню літературу, а особливо фентезі. І хоча це те, що справді приносить мені найбільше задоволення, я почала помічати все більше дуже цікавого нонфікшену або ж науково-популярної літератури, яку я теж хочу почитати, просто щоб дізнатися щось нове і поваритися у важливих для мене темах. Я водночас і не хочу змушувати себе читати нонфікшн, бо для мене він не так легко і швидко і цікаво іноді читається, але з іншого боку у мене вже є доволі великий список і хочеться якось потроху по ньому просуватися. Тому сьогодні я вирішила зробити підбірку найцікавішого наукпопу, який я планую прочитати, щоб якось нагадати собі, яким класним він буває, і змотивувати себе почати читати, і вам теж порадити щось нове і цікаве. Нонфікшн номер один у моєму списку, за який мені зараз найбільше хочеться взятися, це Wordslut Аманди Монтел. Про цю книжку я дізналася від моєї улюбленої буктюберки Леоні, і вона загалом дуже хвалила цю авторку, у якої вже встигла прочитати декілька різних книжок. Вона вже з назви звучить ідеально, бо поєднує дві теми, якими я дуже цікавлюся – це лінгвістика і фемінізм. Тут Amanda Montell розбирає слова, які прийнято вживати в англійській мові, коли хтось говорить про жінок, включаючи мати й образи, якісь шаблонні вислови і навіть граматичні конструкції, і вона розглядає, як вони століттями впливали на місце жінок у суспільстві. Крім того, авторка деконструює способи спілкування, притаманні самим жінкам, і ставлення до них, досліджує, чому деякі вислови є гендерно-нейтральними, а інші ні, і яке походження мають слова, якими ми сьогодні називаємо жінок, і чому це важливо. Від Леоні я чула, що стиль Аманди Монтел дуже гумористичний і зовсім не душний, і що вона робить лінгвістику дуже доступною, і я їй повністю довіряю, тому я реально дуже хочу почитати цю книжку. Ще одна книжка, яку я сподіваюся прочитати вже цього літа, цього разу з українського наукпоп-сегменту, це «Марсіани на Хрещатику» Віри Агеєвої. Коли я навчалася в Могилянці, я була на курсі пані Віри, періодично дивлюся її канал «Шалені авторки» і вже читала «За лаштунками імперії» десь тут. І маю сказати, що її розповіді про життя письменників і письменниць завжди дуже інтригують. У своїх есеях Віра Агеєва поєднує гори цікавої інформації зі своїм унікальним метафоричним таким стилем, так що її тексти дуже затягують і читаються з захопленням, і ти можеш одразу уявити собі все, про що вона пише. От розгорнула книжку на рандомній сторінці, і тут вам уже є брязкітливий мегафонний стиль аспанфутів, І аура новизни, і революційності, і дуже багато таких, я не знаю, прикольних фраз, від яких, мені здається, нонфікшн читати приємніше. Загалом, якщо зробити такий невеличкий відступ, мене після читання на семінари статей про політику, дипломатію і міжнародні відносини дуже сильно здивувало, наскільки відрізняються при цьому статті літературознавців. Але повертаючись до «Марсіан», це книга, яка розповідає про літературний Київ початку ХХ століття, і тут кожний розділ нам показує окрему постать чи угрупування. А ще тут є відмітки на карті для того, щоб можна було пройтися їхнім маршрутом і подивитися, де всі ці люди жили і творили. І це, мабуть, і заінтригувало мене найбільше. Одразу ж, мабуть, згадаю тут про книжку сина пані Віри «Релігія має померти» або «У кого ми повіримо після Бога» В'ячеслава Агеєва. Я не знаю, що мене більше заінтригувало в особі автора. Те, що він заснував церкву Верховної Качки і проповідує спасіння завдяки спогляданню качок, те, що він практикував чернече життя з буддистами, кришнаїтами і мусульманськими екстремістами, чи те, що він є колекціонером і поціновувачем найдикішої конспірології. Я сама не вірю в Бога, але цікавлюся феноменом релігії як таким, і мені завжди цікаво почути думку інших людей про те, що вона їм дає. Я вже згадувала, що колись завдяки книжці Яна Мартеля «Життя Пі» я для себе переосмислила існування деяких найбільших світових релігій і їхні спільні начала. Але от з наукової точки зору я про них ще не читала, тому буде цікаво дослідити цю тему з роботи релігієзнавця і просто людини, яка встигла зануритися в більші релігії, ніж я знала їхніх назв. Тут мають бути відповіді на такі питання, як чому комунізм не зміг повністю знищити релігію, як пов'язані віра в Бога та конспірологія, і чи зможе стрімкий розвиток науки і поява таких елементів, як штучний інтелект, знищити потребу в релігії як такій. Якщо вже заговорили про розвиток науки, тут нікуди не дітися без сучасного інтернету. І про це в моєму списку теж є книжка, а саме The Anxious Generation Джонатана Гайта. До речі, у всіх цих науково-популярних книжок такі довжелезні назви, тому просто, щоб мені було легше їх вимовляти, я буду називати скорочені варіанти. А внизу в описі ви можете знайти список повних назв разом із авторами. І якщо що, я підписую українською ті книжки, які доступні в перекладі, і відповідно англійською або мовою оригіналу ті, яких в перекладі нема. Отож, Джонатан Гайт – це соціальний психолог, який дослідив епідемію тривожності у сучасної молоді і написав про те, чим вона спричинена і які кроки допоможуть нам виправити ситуацію. Книжка зосереджується на тому, як у дві тисячі десятих у батьків змінився підхід до виховання через появу телефонів, як використання соцмереж впливає на наше ментальне здоров'я і як тривожність і депресія формують покоління Gen Z, і впливають на їхні родини, тобто на наші родини, бо я теж належу до цього покоління. Хоча у мене немає діагностованої тривожності, я іноді помічаю все ж таки за собою симптоми, які з нею пов'язують, і мені цікаво більше про це дізнатися і, можливо, просто знайти якісь відповіді на власні запитання, пов'язані з моїм небажанням іноді використовувати соцмережі через те, що я просто боюся, що я після цього буду погано почуватися. Та й загалом для мене, як представниці першого покоління, яке вже зі школи почало користуватися смартфонами і сидіти в інсті, це дуже цікава тема. Окрім нонфікшену, ще один вид книжок, які мені чомусь дуже важко даються, це класика. Тому я сподіваюся, що «Як читати класиків» Ростислава Семківа допоможе мені більше читати класичної літератури і менше її боятися. Я вже читала, як писали класики, і була в абсолютному захваті. Я дізналася дуже багато цікавої інформації про життя письменників і письменниць, таких як Агата Крісті і Курт Воннегут. Я отримала якісь цікаві поради з їхньої творчості, і взагалі книжка настільки класно оформлена, що мені просто щодня хотілося брати її в руки і гортати. Цього ж я, власне, очікую і від «Як читати класиків», де мають бути розділи про Олександра Дюма, Еміля Золя, Вірджинію Вульф, Джона Толкіна та інших. Я вже знаю, що Семків пише доступно і підбирає деталі з життя та творчого доробку класиків, які мене дуже інтригують. Тому від цієї книжки у мене, мабуть, завищені трохи очікування, але сподіваюся, вона не підведе. Одне з місць, де я отримую найкращі і найбільше рекомендацій нонфікшену, це телеграм-канал How to Book, і саме там я вперше почула про книжку The Bars Are Ours Лукаса Хільдебранда. Автор переказує історію гей-барів в Америці, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і закінчуючи сьогоденням, і пояснює їхню важливість у розвитку ел ге бе те ка плюс культури. Наскільки я зрозуміла, Лукас Хільдебранд об'їздив безліч гей-барів у різних містах США, включаючи Чикаго, Бостон, Нью-Йорк, Денвер, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Канзас-Сіті. І в усіх цих містах він дослідив, як бари сприяли розвитку квір-культури і водночас які в них могли бути проблеми. Тут ми торкаємося тем політики, расизму, громадського активізму, побачимо історію дрег-сцени, якихось секс-клубів і квір-спільнот, що представляють різні національності на такому різнобарвному, можна сказати, ландшафті Америки. Я дуже цікавлюся ел ге бе те-спільнотою, але чомусь я досі нічого не читала про її історію, тому це має бути просто супер, особливо зважаючи на те, що я дуже багато чула про важливість гей-барів у становленні спільноти та руху активістів за права ел ге бе те. Наукпоп, про який, мабуть, чули вже всі в Україні, це «Шлях до несвободи» Тімоті Снайдера. Особливо через те, що Тімоті Снайдер є амбасадором United двадцять чотири та й загалом просто підтримує Україну, його книжкою про авторитарні режими, включаючи російський, у нас всі зацікавилися. Тут американський історик досліджує справжню природу авторитаризму як сили, яка загрожує демократії та міжнародному праву, і особливо зосереджується на новітній історії та вторгненні Росії в Україну. Але, крім того, Тімоті Снайдер також аналізує драматичні трансформації в Росії, Україні, Європі та США з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік і звертає увагу на політичні фігури і глобальні ідеї, які приховані за важливими подіями на кшталт Брекзиту, Революції Гідності та виборів Трампа у США, що, на жаль, зараз є повторним страхом для більшості світу. І ще тут порушено питання, чому ідея кінця історії була помилковою і як треба змінювати політичний ландшафт для того, щоб вирватися з теперішнього періоду неспокою та непевності. Думаю, це точно важливий нонфік для читання українцям, тому хочу взятися за нього. І в продовження теми політики також побачила на каналі How to Book і дуже зацікавилася книжкою Political Masculinity Сузани Кайзер. Токсична маскулінність загалом це одне з суспільних явищ, яке найбільше мене лякає, але особливо на політичному рівні, коли ці люди ще й при владі, це вже окрема розмова. Коли я писала сценарій для цього відео, в новинах якраз писали про те, що німецька ультраправа партія А Ф Д збирає депутатів із ультраправих партій інших країн для того, щоб створити групу в Європейському парламенті. І це лише доводить те, що зараз по всьому світу набирає сили цей рух правих, ультраправих якихось екстремістів, релігійних фундаменталістів і просто послідовників ідеології чоловічого супрематизму. Німецька авторка розбирає всі прояви політичної маскулінності від штурму Капітолія і до польських популістів і намагається розібрати і зрозуміти, чому по всьому світу чоловіки намагаються відкинути жінок, і не тільки жінок, на півстоліття назад. Тут порушені теми гендерних ролей, квір-спільноти, інцелів і багато іншого, що мені звучить як дуже цікаве і важливе дослідження, і дуже актуальне також і для України. Іноді найцікавіші книжки знаходиш просто рандомно, розглядаючи полиці у книгарнях, і так у мене сталося з книжкою «Українська мова. Подорож із Бадемса до Страсбурга» Орисі Демської. Усі ми вчили в школі, скільки заборон накладали на українську мову впродовж століть, і, на жаль, не всі, але дуже багато людей зрозуміли, як важливо нею розмовляти. Але тут авторка розповідає історію української мови з самого початку, від того, як вона зародилася з індоєвропейської, як вона взаємоділа з іншими мовами і проводився такий мовний обмін, як вона протистояла російській і як пережила безліч лінгвоцидів. А чому саме від Бад-Емса до Страсбурга? Бо в цих містах відбулися дві надважливі події протилежного значення. У Бад-Емсі був підписаний славнозвісний Емський указ, який уже вкотре намагався переконати світ, що української мови не існує, а у Страсбурзі, відповідно, українська отримала статус майбутньої офіційної мови Євросоюзу. Для мене це дуже важлива тема, і до того ж я люблю лінгвістику і люблю читати про походження різних мов, тому це має бути дуже і дуже цікаво. І, як не дивно, буквально на тій же поличці я побачила подорож книжки від папірусу до Кіндла Ірени Вальєхо і також одразу захотіла її почитати. Я обожнюю книжки у будь-якому виді, але оці товстелезні і величезні томи в музеях із позолоченими зрізами і рядками, списаними вручну, це якийсь особливий вайб. Вони ніби зберігають таємниці цілих століть, коли писати і читати міг далеко не кожен, і коли процес виготовлення книжок був набагато складнішим, але люди все одно тягнулися до знань чи просто хотіли записати свій рецепт шпинатного пирога. І це я навіть зараз не жартую, тому що я була на екскурсії в одному замку, там, де можна було безкоштовно взяти брошурку, де був виписаний рецепт із якоїсь старої книги рецептів, і це був рецепт шпинатного пирога. Звичайно, колись книжки виглядали абсолютно не так, як ми їх зараз уявляємо, адже Олександрійська бібліотека, наприклад, була сповнена сувоями. Але від того їхня історія не менш цікава. Тут іспанська філологиня переказує неймовірні історії про шпигунів, писарів, бібліотекарів, книготворців, письменників і державних діячів, і досліджує історію книжки крізь віки та океани. Мені дуже цікаво буде почитати про книжкові традиції в різних країнах і про становлення книжкової культури сьогодення. Крім того, є кілька нонфікшн книжок, які я вже давно знайшла на буктюбі і все ніяк не прочитаю. Одна з них – це Hood Feminism Мікі Кендалл. Яким би важливим не був феміністичний рух у боротьбі за права жінок, у ньому не все так ідеально, як може здатися на перший погляд. Через те, що цей рух був заснований білими жінками в Америці, то мейнстримні феміністки часто забувають про потреби темношкірих жінок і жінок з колишніх колоній. Тоді як головні проблеми феміністок у багатих країнах – це рівність на робочому місці, жінкам де-інде не вистачає їжі і води для виживання, у них гірші системи захисту здоров'я, вони потерпають від воєн або ж у них немає домівок. У цій книжці авторка стверджує, що дуже часто увага білих феміністок зосереджується не на елементарному виживанні для більшості, а для збільшення привілеїв для меншості. Вона розповідає про власні досвіди як темношкірої жінки, досліджує, як усе це впливає на непривілейованих жінок і також шукає способи, як Цей підхід можна змінити. Але, повертаючись до більш українських реалій, дуже хочу почитати книжку «Кухня терору» Вітольда Шадловського. Я дізналася про неї від Емми Антонюк, але насправді навіть сама назва дуже інтригує. Автор – це польський репортер, який об'їздив майже всю територію колишнього совка, включно з Україною, Московією та Білоруссю, і поговорив із дуже особливими кухарями, щоб дослідити, як їжа може служити пропаганді. З одного боку, зважаючи на всі голодомори, які пережила Україна, нам це має бути давно вже відомо, але з іншого боку, я так детально в це питання не занурювалася, і коли чуєш злісні заклики Клопотенка перестати їсти олів'є, то розумієш, що це має бути важливіше, ніж здається на перший погляд. Мені було б цікаво не лише почитати про розмову автора з кухарем, який готував для кремлівських диктаторів, а й розібратися в тому, скільки своїх найвідоміших страв Росія викрала у інших держав і як їм у пропаганді взагалі допомагає те, що вони привласнюють, наприклад, наш борщ, котлети по-київськи і, я впевнена, багато іншого. Не знаю, чи тут таке буде, але почитаю і побачу. Одна з книжок, які найдавніше лежать у моєму нонфікшн списку на Goodreads, це So You Wanna Talk About Race Іджеоми Олуо. Расизм – це одна з тих тем, про які постійно чуєш із попкультури, і новин, і читаєш про нього іноді в художній літературі. Тому здається, що ти вже нібито все про це знаєш. Але це така річ, яка настільки глибоко засіла в людській людському суспільстві і яка дуже по-різному проявляється в різних культурах і різних країнах, тому читати про нього ніколи не пізно і ніколи не замало. Саме в цій книжці письменниця і спікерка Іджеома Олуо досліджує сучасний расовий ландшафт в Америці та розглядає такі проблеми, як білі привілеї, мікроагресії, жорстокість поліції та слюри. Вона досліджує причини системної дискримінації та пропонує конструктивні способи її подолання. Насправді, іноді буває дивно читати про всі ці проблеми в Америці і саме американський культурний ландшафт, коли я там ніколи не жила. І, мабуть, тому я так довго відкладала цю книжку, але як-не-як вона все одно дуже актуальна. А ще більш актуальна для нас книжка «Схід українського сонця» Катерини Зарембо. Зізнаюся, що хоча останнім часом я почала більше цим цікавитися і дивитися всякі відео і документалки, я все одно доволі мало знаю про український схід і хочу це виправляти. Саме ця книжка про українські спільноти Донеччини і Луганщини, існування яких Московія намагається заперечити, бо воно доводить, що ці території ніколи не були і не будуть російськими. Тут є дослідження всього від культурних просторів і студентського середовища до українського села та релігійних спільнот. Це ті люди, які вважали себе громадянами незалежної України і хотіли жити в демократії. Книжка доволі невеличка, але обіцяє бути дуже цікавою, інформативною і, як пишуть у коментарях на Goodreads, людяною, бо тут дуже багато саме про людей, які формували контекст Донбасу на початку двотисячних і аж до російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. І ще книжку написала аналітикиня Катерина Зарембо, яка викладала у мене в Могилянці, тому у мене є ще додаткова мотивація її почитати. І останній нонфік, про який я розкажу сьогодні, але далеко не останній у моєму списку, це Ейс Анджели Чен. Літера А в ел ге бе те ка і а плюс часто залишається дуже непомітною, але від того не менш важливо говорити про людей, яких вона представляє. Я цікавлюся цією темою, тому що загалом намагаюся підтримувати і більше дізнаватися про квір-спільноту, а також тому, що у мене є асексуальна подруга, і я хочу краще її розуміти і підтримувати. У цій книзі журналістка Анджела Чен відповідає на питання, що таке сексуальний потяг і як деякі люди живуть все життя, не відчуваючи його, як асексуальність учить нас про поняття згоди та структуру суспільства, і що ми можемо дізнатися про власні бажання та ідентичність, якщо дивитимемося на світ крізь призму асексуальності. Авторка розповідає про власний досвід самопізнання як асексуальної людини, проводить інтерв'ю з іншими асексуалами та використовує як інструмент культурну критику, щоб показати, як сексуальність та асексуальність насправді є величезними факторами у суспільних проблемах, які всім нам відомі. І, звичайно ж, що, мабуть, найважливіше, авторка також показує, як наше суспільство може звільнити місце для асексуалів для співжиття без дискримінації. Отож, як я й казала, це ще не повний мій список нонфікшену, у мене його назбиралося вже більше, навіть на моїх поличках, здається, ще як мінімум парочка книжок є. Але на сьогодні це все. Я вибрала такі книжки, які для мене найцікавішими здаються, і які у мене в пріоритеті, і я якнайскоріше хочу їх прочитати. Як бачите, тут було повне різноманіття тем від політики, і соціальних тем, і ел ге бе те, і лінгвістики, і літератури, і фемінізму. Тобто абсолютно багато е, чого мене цікавить, і про що я хочу дізнатися більше, і про що я хочу почитати книжки нарешті, а не просто дивитися якісь відеоесеї на Ютубі, хоча відеоесеї – це теж суперкласний жанр, який я обожнюю. Сподіваюся, цей список також зацікавив і вас, і, можливо, ви теж обрали для себе щось актуальне або, не знаю, теми, які вас також цікавлять. Обов'язково діліться у коментарях своїми улюбленими нонфікшенами чи наукпоп книжками. Я, чесно кажучи, не знаю, як їх правильно перекласти на українську, бо наукпоп у мене чомусь асоціюється більше з якимись передачами на телебаченні чи з відео, але, звичайно, я впевнена, що до книжок їх теж цілком можна використати цей термін. І обов'язково також пишіть теми, на які ви любите читати нонфікшн, бо з мого досвіду і також те, що я чула, Це те, що для нонфікшену треба обов'язково підібрати тему, яка дуже тебе захоплює, щоб ним насолоджуватися. Хоча, звичайно, і стиль написання також дуже-дуже важить, бо деякі нонфікшени ем, відчуваються як дисертації більше, але нібито ті, які я сьогодні вибрала у своєму списку, мають бути більш читабельними, доступними, в деяких місцях навіть гумористичними. Я на це дуже сподіваюся, принаймні. Але на цьому сьогодні все. І якщо вам було цікаво, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.